Samsung A30, ціна 2000, має відбиточок пальця, досить цікавий по кольору, легкі-легкі потертості по корпусу, незначні. Працює все чудово, Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Працює бездоганно, але є нюансики, легкі засвіти. По екрану так нюансів немає ніяких. Зараз ще раз заблокую, розблокую. Ось тут зверху видно засвіти на екрані. На роботу вони не впливають ніяк. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А30, підтримка двох сім-карт, 11 Android встановлений. По пам'яті у нас 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 32 ГБ. Камера тут доволі гарненько показує. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Також за додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.